Міграція, безумовно, одне з найбільш суперечливих питань 21-го століття. Одне можна сказати напевно: кожен, хто тікає від переслідувань у рідній країні, має право на захист і безпеку. Але важко чітко окреслити межу. А якщо у цих людей немає документів? Ну і, звісно, постає питання в'їзду в країну потенційно небезпечних осіб. ЄС і США хочуть краще захистити свої кордони, все частіше за допомогою штучного інтелекту та автономних дронів. Але чи справді штучний інтелект робить кордони більш безпечними? І що це означає для шукачів притулку? Польсько-білоруський кордон – це один із кордонів ЄС, перетин якого горизвісно складний. Фейсал Джахіб кілька разів безуспішно намагався перетнути його у 2023 році, незважаючи на те, що платив контрабандистам.
На кордоні є багато камер і багато дронів. Кожні 1-2 години ви бачите дрон. Близько 5-ї години вечора можна побачити вертоліт, який перевіряє кордон. Тож, коли приїжджає прикордонний контроль чи поліція, треба прикинутися сплячим. Нам сказали залишатися на місці і не рухатися. Якщо ви рухаєтеся, вас можуть помітити собаки або дрон. Отже, протягом цього часу ви повинні спати або сидіти.
Незважаючи на посилений прикордонний контроль, у 2023 році понад мільйон осіб подали заявки на надання притулку в ЄС, Норвегії та Швейцарії. Багато країн ЄС модернізують свої прикордонні технології вздовж зовнішнього кордону протяжністю понад 50 тисяч кілометрів. Незабаром можуть з'явитися дрони та роботи, керовані ШІ, щоб заповнити будь-які прогалини. Цю прикордонну технологію фінансує ЄС. Зокрема, понад 3,5 мільйони євро передбачено для дослідницького проєкту «Reaction». Їхня мета – автономна система моніторингу прикордонних територій. Головну роль у цьому відіграє повітряний простір. Подібні дрони зі штучним інтелектом незабаром можуть стежити за зовнішніми кордонами ЄС. Оснащені тепловими камерами, що транслюють наживо, і датчиками, які розпізнають і автоматично відстежують людей та автомобілі. Про будь-кого, хто наближається до кордону, буде повідомлено місцевим чиновникам.
Drones are a really important piece to all of this because they've really stretched the border into the sky and they've really allowed the state to be able to see a lot further than what you would be able to do with binoculars or other types of technology.
Отже, безпілотники є дуже важливою частиною всього цього, тому що вони дійсно розтягнули кордон до неба і дозволили бачити набагато далі, ніж те, що можна було побачити за допомогою бінокля чи інших видів техніки.
A lot of them are unpiloted.
Багато з них не пілотовані.
Рої синхронно літаючих безпілотників будуть стежити за територіями, що простягаються на кілька кілометрів. Підтримуючи тісний контакт один з одним, вони збирають дані за допомогою відеокамер і тепловізорів, а також радарів. Потім дані збирають та обробляють для прикордонників. А завдяки вбудованому штучному інтелекту дрони тепер можуть орієнтуватися на будь-якій місцевості, навіть без GPS.
Die Drohne bekommt eben den Befehl zu starten, Hangar geht auf, Drohne startet und fliegt eben die vorprogrammierte Route ab.
Дрон отримує команду на зліт і рухається за запрограмованим маршрутом.
Die Kilometer
Наприклад, він щось знайде за 1,5 кілометра. Програма виявляє людину на місці, потім дрон дає команду «Стоп» і сповістить центр управління живим зображенням.
würde dazu führen, dass kommandiert, bleibt stehen und parallel einen Alarm in die Leitstelle schickt mit Live-Bild.
Але дрону не потрібно зупинятися на досягнутому.
Можна піти далі і сказати систему польоту «Стеж за цією людиною».
Bis hin zu dem Punkt, System Folge der Person.
Поки що ЄС лише випробовує безпілотники зі штучним інтелектом, як оцей дрон із ШІ у Болгарії, цей інструмент розпізнавання об'єктів у Греції, або цей підводний дрон біля узбережжя Португалії. Але крім штучного інтелекту на кордоні є багато інших розумних технологій. 185-кілометровий кордон на річці Еврос між Грецією та Туреччиною сканується повністю. Сторожові вежі тут мають радар, датчики тепла та камери. Є також дані про місцезнаходження із супутників і дронів. Усе це оцінюється у навколишніх центрах спостереження. Агентство охорони кордону Frontex має безпілотники з дистанційним керуванням, які патрулюють Середземне море, що має багато переваг для чиновників.
Der Nutzen ist sowohl Schnelligkeit, Gerichtsfestigkeit, und Sicherheit auch für das Personal und ich kann mein Personal viel effizienter einsetzen.
Перевагами є швидкість, прийнятність для суду, безпека персоналу, і я можу ефективніше розмістити свій персонал.
Ефективніший моніторинг міграції за допомогою smart-tech, тобто розумних технологій. Багато політиків вітають цю тенденцію. І, звісно, ШІ також задіяний. ЄС розробляє детектори брехні зі штучним інтелектом для перевірки новоприбулих. Програмне забезпечення з проєкту iBorderCtrl аналізує міміку протестованих осіб. Журналістка американського веб-журналу The Intercept провела експеримент на собі, правдиво відповівши на 16 запитань, поставлених ШІ. При цьому програмне забезпечення вважало 4 з них брехнею. Але хоча дослідження iBorderCtrl було припинено, наступне вже у розробці. ШІ-помічник, розроблений для Федерального відомства Німеччини у справах міграції та біженців, виявився більш успішним. З 2022 року він допомагає перевіряти походження шукачів притулку, які прибувають без документів. Він аналізує діалект шукача притулку, зіставляючи його з певним регіоном. Це має на меті допомогти визначити, чи надано комусь притулок чи ні. Але була певна критика і цього. Це не єдиний інструмент штучного інтелекту, який тут використовується. Стенограма інтерв'ю також перевіряються штучним інтелектом, що б'є на сполох, якщо виявлені заяви пов'язані з безпекою. Відповідних співробітників сповіщають і за необхідності передають інформацію до поліції. Тож у даному випадку ШІ виступає лише як помічник для чиновників. Остаточне рішення про те, що робити з підозрілою особою, залишається за справжньою людиною. Безпілотники, про які ми згадували раніше, також призначені для виявлення підозрілих моделей і передачі інформації. Але чи справді вони здатні це робити?
Funktioniert es? Ja. Wurde es Zeigt, dass es funktioniert, auch plattformunabhängig.
Чи це працює? Так. Чи доведено, що це працює незалежно від платформи?
Ja, es funktioniert.
Так.
Kann die Steuerung zwischen zwei unbemannten Fahrzeuge erfolgen?
Чи можуть два безпілотні транспортні засоби координувати роботу один з одним?
Ja, die können sich auch abstimmen.
Так. Чи можуть ці дрони незалежно від їхньої кількості діяти як рій і керуватися автоматично з центру управління?
Können diese unbemannten Fahrzeuge, egal welche Anzahl, die als Schwarm agieren, auch von einer zentralen Leitstelle automatisiert gesteuert werden?
Так, це все працює.
Ja, das funktioniert alles.
ШІ може давати рекомендації щодо поводження з людьми, але це спірне питання.
Wichtig ist mir jetzt gerade auch persönlich dabei, dass Empfehlungen dann immer nur als Empfehlungen angesehen werden, dass man dann irgendwo Menschen dahinter sind, die sich das ganz genau anschauen, die eine gute Grundlage haben bei der Empfehlung, aber die natürlich dann auch abweichen können sollen, wenn sie das für richtig erachten.
Особисто для мене важливо, щоб рекомендації залишалися рекомендаціями, тобто щоб за штучним інтелектом десь стояли люди, які дуже уважно дивляться на речі, які мають рекомендацію, але, звичайно, повинні мати можливість відійти від неї, якщо вважатимуть це доцільним.
Надавати точні дані – зараз таке завдання дронів зі штучним інтелектом. Але критики побоюються, що на цьому справа не зупиниться і ШІ почне приймати рішення щодо того, як діяти далі. Завдяки даним, які надають дрони, детектори руху та датчики відбитків пальців, системи ШІ можуть накопичувати, оцінювати та передавати неконтрольовані гори даних. І це впливає на кожного, хто перетинає кордон.
Збір сканів розпізнавання обличчя, руху, різні інші типи біометричних даних, будь-які дані, які збирають на кордоні, багато з них є дуже чутливими.
Collecting things like facial recognition scans, movement, different other types of biometric data, any kind of data that's collected at the border.
І ми також не знаємо, куди вони підуть чи для яких цілей будуть використані.
A lot of it is very sensitive, and we also don't know where it's going or what kind of purposes it's being used for.
Такого роду помилки часто трапляються в еміграції, коли, наприклад, ви збираєте дані для однієї мети, а потім раптом розумієте, що ними поділилися з правоохоронними органами чи іншою організацією.
This kind of slippage happens a lot already in immigration, where, for example, you collect data for one purpose, and then all of a sudden you realize that it's been shared with law enforcement or with another entity.
Так само, як і в ЄС, кордон США і Мексики стає високотехнологічним. Тут також буде реалізовано ШІ.
Люди досі прибувають, вони просто проходять через більш небезпечну місцевість, що насправді потім може призвести до втрати життя.
People still come, they just go through more dangerous terrain, which actually then can lead to loss of life.
Експерти зі штучного інтелекту та правозахисники закликають до обов'язкових правил стеження за ШІ.
Why do we not have a moratorium, for example, on robo-dogs or AI lie detectors or unmanned drones with tasers, right?
Чому в нас немає мораторію, наприклад, на роботизованих собак, чи ШІ-детекторів брехні, чи безпілотників з електрошокером? Щось подібне взагалі не слід розвивати.
Like, that should not even be developed in the first place.
Етична дискусія тут справді назріла. Вже є ініціативи щодо більш суворого регулювання штучного інтелекту. Але, наприклад, системи, які збирають конфіденційні дані на кордонах, поки що вилучили.
There is a huge culture of secrecy around the use of technology in general, but especially in militarized when they are used to assess humanitarian concern, then the purpose of
Є величезна культура секретності навколо використання технологій загалом, але особливо в мілітаризованих місцях, коли вони використовуються для оцінки гуманітарних проблем. Тоді рівень секретності має зменшуватись, і це потрібно враховувати.
falls, and this needs to be accounted.
Штучний інтелект тепер також може передбачити, наприклад, скільки людей буде переселено з зони конфлікту. Технологія може бути корисною для роботи благодійних організацій та урядів. Ми детальніше розглянули інструмент Foresight. Вимушено переміщені через війну, бідність чи стихійні лиха та люди на борту непридатних для плавання суден у Середземному морі, що шукають кращого життя, тепер є частиною нового прогнозу. IBM і Данська рада у справах біженців створили інструмент штучного інтелекту під назвою Foresight, щоб передбачити, скільки переміщень може статися протягом наступних 1-3 років.
Він використовує важелі відкриті дані з надійних джерел, як правило, Світового банку ООН тощо.
Leverages open source data from credible sources, typically UN, World Bank, and so on, and take sort of all the historical data, 25 years of historical data on more than 140 different indicators.
Для цього потрібні деякі історичні дані, історичні дані за 25 років і понад 140 різних показників.
ШІ був навчений на основі історичних даних про минулі конфлікти. Тепер він розглядає триваючі конфлікти і відстежує ситуацію у 26 країнах. Хоча його масштабували, але з моменту запуску у 2019 році він має свої підводні камені.
One of the limitations of these tools is that their ability to predict a situation like Gaza, October 7 happening and subsequent
Одне з обмежень цих інструментів полягає в тому, що здатність передбачувати ситуацію, подібну до Гази, події 7 жовтня та майбутню війну, є чимось важким для них.
war is something that's very difficult for these tools. It might be better or useful to have it now, as it tends to be quite good at capturing how, after these initial shocks, major changes in situations, it's typically quite good at understanding how does displacement unfold from here.
Можливо, було б краще чи корисніше мати його зараз, оскільки він, як правило, досить добре фіксує, як після цих потрясінь серйозних змін відбувається переміщення звідси.
Однак правозахисні групи побоюються, що прогнози міграції ШІ можуть сприяти антиімміграційним настроям, що матиме серйозні наслідки для людей, які потребують допомоги.
These tools can be used to preemptively or disproportionately push back on migration and deny people on the move
Ці інструменти можуть бути використані для попереджувального або непропорційного стримування міграції, а також можуть позбавляти людей їхнього права та можливості доступу до нових територій.
their right and their ability to access new territories.
IBM, яка є одним із розробників Foresight, відмовилася коментувати це питання. Данська рада у справах біженців стверджує, що їхній інструмент був створений для підтримки мігрантів і біженців, а також адаптації кампаній допомоги до масштабів конфліктів, використовуючи дані з відкритих джерел, які поважають права людини. Інструменти прогнозування, ймовірно, охоплять більше країн і конфліктів. Але правозахисні групи закликають уряди та ЄС захищати особисту конфіденційність переміщених осіб та усунути ризики, пов'язані навіть з даними з відкритих джерел, наприклад, класові, гендерні та расові упередження. Проте експерти попереджають, що сам по собі штучний інтелект не зможе ані вирішити, ані запобігти міграційним кризам. Зрештою, міграція – це набагато більше, ніж кордони.